В Україні самотнім пенсіонерам, котрі потребують стороннього догляду, доступна щомісячна грошова доплата. У дві тисячі двадцять четвертому році сума додаткової допомоги становить дев'ятсот сорок чотири гривні. За законом це доплата у розмірі сорок відсотків від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. Для того, щоб отримати таку щомісячну надбавку до пенсії, пенсіонерам потрібно відповідати таким вимогам: досягнути вісімдесяти років і вище, проживати самотньо, потребувати регулярного стороннього догляду у зв'язку зі станом здоров'я, отримувати пенсійні виплати за віком. Водночас, якщо громадянин отримає пенсію, зокрема за інвалідністю, то не матиме права на таку допомогу. Також необхідність регулярного стороннього догляду повинна бути підтверджена медичними висновками лікарів. Водночас у липні розмір такої доплати не змінюватиметься. Для того, щоб оформити відповідну надбавку, потрібно подати пакет документів до пенсійного фонду, заяву від пенсіонера, висновок лікарсько-консультативної комісії, де вказано, що заявник потребує регулярного стороннього догляду, паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер, витяг з П Ф У про те, що громадянин не отримує доплати з догляду до пенсії. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.